Дякую, Яна. Час новин марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Щонайменше двоє людей загинуло, ще п'ятеро поранені внаслідок обстрілів деокупованої Херсонщини від початку доби. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Дніпровському районі Херсона російська армія вбила двох чоловіків. шістдесятип'ятирічний цивільний загинув, коли під ворожий удар потрапила його автівка. Другого загиблого ворожа атака також заскочила на вулиці. По житлових кварталах Дніпровського району російські війська били цілу годину.
Это с нашего городка Дмитрий. Жена, дети. Жена в это время как раз была на этой, на этой тропинке тоже, но она была там дальше. У нее на глазах мужа разорвало.
Перед цим ворог завдав удару по Бериславу. Там поранені троє людей. Всіх доправили до лікарні. Серед постраждалих подружжя, в обох вибухові травми та поранення голови. А в Ромашковому від ворожого обстрілу зазнала вибухової травми і контузії літня жінка. Ще одну пенсіонерку поранено в самому Херсоні. Сьогодні окупанти керованою авіабомбою завдали удару по селу Малий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Внаслідок удару загинула літня жінка. Поранень зазнали двоє дітей. У десятирічного хлопчика травматична ампутація ноги, у чотирнадцятирічної дівчинки осколкове поранення тулуба. Обидвоє зараз в лікарні. Росіяни продовжують тероризувати і Харків. Напередодні ввечері вкотре завдали ракетних ударів по місту з території Білгородської області. сімнадцятеро людей мають травми та поранення. Здебільшого це пацієнтки медзакладу, розташованого поруч з епіцентром удару. Троє жінок в тяжкому стані.
Я живу вот напротив. У меня вылеты окна, это было вчера вечером. У меня двое маленьких детей. У меня вылеты окна, слава богу, все живы. Ну, что сказать, я вообще в шоке.
Це самісіньке середмістя Харкова, стара історична забудова. Поряд центральний ринок, Благовіщенський кафедральний собор. Більшість із сімнадцяти постраждалих – це пацієнтки медзакладу, розташованого поряд із епіцентром удару. Троє з жінок нині у тяжкому стані в лікарні. Одна з них вже перенесла операцію на голові.
Ми маємо сильне руйнування приватної клініки, яка спеціалізується по гінекологічних захворюваннях. Там також є операційна, і саме в момент ракетного удару близько десяти осіб знаходилися там на стаціонарі після перенесених операцій або навіть після відновлення.
Відночі тут на місці ракетного удару триває розбір завалів. Близько обіду рятувальникам довелося обвалити ось цю стіну будівлі, куди влучила одна з ракет, бо був ризик руйнування. Рух середмістям перекрито.
Частина приміщень даху, перекриття третього та другого поверху були зруйновані. Працювали вночі і наразі спільно з працівниками комунальних служб продовжують Роботи саме на верхніх поверхах.
Друга ракета влучила в землю між будівлею комунального закладу та житловими будинками. Тут вирва діаметром метрів зо п'ять. Як ви будете за такого морозу жити? Чи є вам куди переїхати?
Ну, пока есть куда переехать. У нас еще крыша повреждена, стенки потресканы, у нас обои поотпадали чуть-чуть. То есть, ну, поеду к сестре, у меня есть старшая сестра еще.
У найближчих будинках та будівлях це і комунальні заклади, і житлова забудова, і ресторан. Вибито понад пів тисячі вікон. Комунальники нині усувають наслідки. У будинках немає води, світла та опалення. Скільки вам знадобиться на те, щоб усунути пошкодження?
Ну, прикладуємо всі, уси, всі усилля, щоб, щоб закінчити сьогодні десь до двадцяти чотирьох нуль нуль, щоб людям дати воду.
За даними слідчих, удари традиційно російська армія здійснювала з території Білгородської області, яка є сусідньою для Харківської. І це традиційно були ракети С триста.
Ми розцінюємо цей е, обстріл як терор, тому що удари прийшлися саме по цивільному району. Е, зруйновано або пошкоджено дев'ятнадцять будинків, зруйновані і майже знищені, пошкоджені чотирнадцять автомобілів.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Д Б Р затримала топ-менеджерів концерну, який підозрюють у співпраці з російською армією. Слідство з'ясувало, що група компаній Житомирщини постачала підприємствам оборонно-промислового комплексу Росії системи загородження, які використовувалися у війні проти України. Також зазначається, що раніше концерн належав підприємцю, який за декілька днів до початку війни виїхав з України, а після вторгнення переоформив власність на підконтрольних осіб, які продовжували працювати з Росією. Тільки протягом двадцять другого року, за даними Д Б Р, вони поставили окупантам продукції на понад півтора мільйона доларів. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ворог посилив вогонь по Кураховому, що на Донеччині. Гатить фактично щоночі, щоразу після цього там нові руйнування. У містечку досі залишається майже п'ять з половиною тисяч жителів, які намагаються попри все підтримувати життєдіяльність свого міста. В яких умовах зараз перебувають мешканці Курахового? Далі в сюжеті.
Ворог намагається перетворити Курахове на чергову Мар'їнку чи Красногорівку, стверджують тамтешні поліцейські. Місцеві щоночі здригаються від вибухів, втім не виїжджають.
Многие уезжают, многие остаются. Допустим, я выехать не могу, у меня сын лежачий. Куда я с ним поеду?
Людей на вулицях небагато, адже виходять з дому тільки за нагальної потреби. Зараз у Кураховому понищені комунікації, регулярно вимикається електроенергія.
Тепла в квартирах нет.
Меня спасают ночью кошки, под одеяло залазят. Мне уже тепло. У нас в подъезде с пятнадцати квартир пять человек всего лишь живет.
Зовсім нікого не осталось, да?
Да, с пятнадцати квартир. И в следующем подъезде то же самое.
Отоплення нету. Ну, світ то є, то нема. Обігріваємося тими обогрівателями. А куди їхати? Це в кого є там куди, то а нашими пенсіями куди їхати?
Подібну відповідь від місцевих правоохоронці чують найчастіше. Люди поважного віку, яких залишилось у Кураховому найбільше, вперто відмовляються залишати домівку. Є й ті, хто залишається, аби місто не завмерло.
Обстрелы начались вот регулярно, очень регулярно. И по частному сектору, и по городу, в основном по ночам. Очень сильно бьют. Ну, массово выезжают, да, людей. Ну, некоторые возвращаются назад. Мало, но возвращаются. А так город, да, ездишь, пустой. Пустой город. Ну, начнется сильно обстрелы, тогда придется уезжать.
Комунальні служби працюють, дорога вичищена, посипана. Також, як ми бачимо на примірі, мусорні баки, вони пусті, мусор вивозиться.
Залишаються у місті й поліцейські, виконують обов'язки і правоохоронців, і рятівників, евакуйовують, розвозять їжу та воду. Чимало з них переселенці з вщент зруйнованих Красногорівки і Мар'їнки.
А у вас весь особовий склад переїхав в підвальне приміщення?
Так, звичайно. Місця всім хватає.
Я з міста Курахова.
Як ваш будинок?
Поки що цілий. Дай Бог.
А у працівників багато?
Багато. Багато пошкоджено. Деякі переїхали взагалі там з Мар'їнки, з Красногорівки. Якщо десь в радіусі двохсот-трьохсот метрів добре чутно, десь подалік, не так вже сильно, але все одно відчувається.
Місто напівзруйноване, ворог гатить з усього озброєння, що має.
Моя квартира і будинок, в якому мешкали мої батьки, вони були знищені ще влітку двадцять другого року. З часом Курахове все більше і більше становиться схожим на міста Мар'їнка та Красногорівка.
Ремонтує автівки поліції у цьому відділку Аркадійович. Його колеги кажуть, чоловік майстер на всі руки. І все відремонтує, і солянки наварить, коли голодні.
Хотите разогреть? Будете?
Це ви прямо робите?
А вот сейчас поставим, разогреем, конечно. Дом в Красногоровке остался. Еще пока цілий, ну уже два раза прилетало. Семья в Днепропетровской области. Хлопчику шесть років. Пошел в школу.
Сумуєте?
Ну, конечно, сумую. <laughs> И он за мной сумує. Считает дни, когда батька приїде.
За своїми рідними сумує кожен з поліцейських, які залишились нести службу у Кураховому. Свої сім'ї вони вивезли у більш безпечні місця. Наразі у місті все ще залишається понад п'ять тисяч жителів. Правоохоронці закликають людей за можливості евакуюватися. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Прикордонників Іллю та Аліну велика війна розрушила в окупованому Маріуполі. Дівчину звільнили з полону в жовтні двадцять другого року. І відтоді вона чекала повернення коханого. За цей довгий період від нього не було жодної звістки. Та вже цьогоріч, третього січня, пролунав дзвінок. Це був її Ілля, який повернувся під час найбільшого обміну полоненими від початку Великої війни. Про нелегкі випробування і перші емоції зустрічі закоханих в сюжеті.
Я не чув, я не мав ніякої звістки ні на рахунок, ні на рахунок батьків, ні на рахунок Аліни. Взагалі нічого. Взагалі.
Ну, він думав, що мене взагалі живих нема.
Так.
Це історія прикордонників-кінологів Аліни та Іллі. Тоді, у двадцять другому, Велику війну закохані зустріли у Маріуполі.
Ми їхали на Ілліча, і просто хтось там, я не пам'ятаю, хто крикнув всередині, що всі дівчата, які є, всі, всі збираємося в одному місці. І вона, я їй віддав собак, все, я її поцілував, кажу, все, тобі щасливо, бо я буду мати зв'язок, я кажу, з тобою обов'язково зв'яжуся.
Далі Аліна та Ілля служили окремо. Згодом потрапили у ворожий полон, де не мали жодної звістки один про одного.
Слова, які він сказав мені останні, коли, коли ми з ним бачились перед полоном. Він сказав, що ми пройдемо через все, що би не було, але я маю триматись і те, що він мене любить. Ну, я просто не могла здатись.
І все, і тоді на зв'язок обірвався. І до третього січня двадцять четвертого року.
Після п'яти місяців неволі Аліні все ж вдалося повернутися додому. Після реабілітації вона продовжила службу. Та про долю дівчини її коханий Ілля не знав нічого, адже і далі був у полоні.
Я молив Бога, щоб аби тільки, щоб Аліна була жива, здорова. І я вже думав, що її немає. Я вже її, можна так сказати, дуже багато разів її похоронив. Ну, біля мене були хлопці, які кажуть, Ілля, вона сильна, ти не переживай, все буде добре.
Та уже цьогоріч, одразу після Нового року, додому повернувся й Ілля.
І я весь час, який я був в полоні, я думав, я знав, я знав номера телефонів на пам'ять, до кого мені треба в першу чергу подзвонити. Підійшов до людини, кажу, дайте, будь ласка, мені подзвонити. Він мені дає телефон, я його взяв в руки, я секунди три стояв, думаю, а, а як, куди мені нажимати, що, як, я, то есть, відвик від того всього.
Першим, кому тоді подзвонив Ілля, став його батько.
Кажу, ти знаєш, хто це дзвонить? А він ні. Кажу, тат, це я. А він, хто я? Кажу, тат, це Ілля.
І все. І там почалося крики, піски. Він кричить, він плаче. І каже: синок, ти живий, ти вернувся. Каже, я думав, тебе вже нема давно. Я вже, каже, ну, просто все, я вже, каже, все передумав. Я кажу, да, тут я живий, здоровий, все, слава Богу, я в, я в Україні, нас обміняли.
Першим питанням, яке поставив Ілля батькові, було, що з його коханою.
Кажу, та де Аліна, вона жива, здорова, кажу, бо я за нею взагалі нічого не чув. Ну, я, я дуже боявся почути від нього, що, щоб він мені не сказав, що її нема.
Я от приїхала перший день сюди, і я просто з перших, першого моменту сказала, він вже взагалі, кажу, не змінився. Він як був, такий і лишився. Ну, тільки я схуд і все.
Після майже двох років розлуки закохані знову разом. І щойно Ілля вийде із госпіталю, кажуть, одружаться. Любов Кукла, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, єдині новини.
Картини, водилища, казки, особисті записники. Музей історії Києва презентували нову виставку. Експонати – особисті речі Героїв Небесної Сотні. Їх передали музейникам рідні полеглих героїв. Експозицію «Земні шляхи Небесної Сотні» створили з нагоди десятої річниці Революції Гідності. Мета експозиції – краще познайомити українців з тими людьми, хто віддав своє життя, виборюючи на Майдані краще майбутнє для своєї країни.
Оце, наприклад, речі Юрія Вербицького, одного з перших героїв Небесної Сотні. Він був науковцем, сейсмологом, досліджував сейсмічну активність Землі. І також його навіть не хобі, це було таким другою частиною його таких життєвих захоплень. Це альпінізм. Про кожного з них, абсолютно про кожного, можна сказати, він хотів жити в Україні, і він не хотів там, чи вона, вони не хотіли шукати кращого життя для себе, вони хотіли створити краще життя тут, в Україні, для себе.
На виставці представлені до чотирьохсот експонатів, сотні світлин, сорок п'ять коротких інтерв'ю з рідними та близькими героїв. Вперше публічно покажуть і стяг Донецького Євромайдану. Виставка триватиме в Музеї історії Києва до двадцять п'ятого лютого. Такі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі.